З 8 липня цього року позбутися статусу приватного підприємця стало швидше та простіше. Адже досі, аби анулювати документи з приватного підприємця, потрібно було 2 місяці з вистоюванням черг та збиранням теки документів.
Повинен був прийти до державного реєстратора по місцю своєї державної реєстрації, тобто, якщо це Хмельницький і Хмельницький район, це він мав прийти до нас. Якщо це інші його була реєстрація, Ярмолинці чи інший якийсь район, він приходить до свого державного реєстратора і повинен був надати значить, заяву про те, що він бажає припинити свою підприємницьку діяльність. Після того, як державний реєстратор отримав заяву від приватного підприємця, він зобов'язаний був внести дану інформацію в єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб підприємців і вказати термін заявлення претензій кредиторів. Відповідно до законодавства, термін заявлення претензій кредиторів мав бути мінімум 2 місяці і максимум 3 місяці.
Нововведені зміни спрощують цю процедуру та скорочують термін відмови від декількох годин до доби.
У зв'язку з змінами чинного законодавства приватний підприємець може прийти до нас, принести нам форму, така є реєстраційна картка номер 12, яка носить зміст заяви. Отримавши дану карточку і надавши нам свій паспорт, який проявляє його особистість, ми припиняємо його підприємницьку діяльність відповідно законодавства, повинні це зробити на слідуючий день.
Принести довідки про сплату податків чи внесків до контролюючих органів так і залишається обов'язковим для підприємців. Форму номер 12, яку має принести екс-підприємець, можна знайти в інтернет-мережі чи на сайті Хмельницького міського центру адміністративних послуг.